Уявіть собі, сімдесят дев'яносто відсотків проблем з собакою виникають при недотриманні особистих кордонів людини і собаки. Тому по секрету вам скажу, що це саме найважливіше відео із усіх, що я буду робити. Тому що фундамент відносин з собакою створюється саме через особисті кордони. Що таке особисті кордони і чому важливо їх дотримуватися, в цьому відео я розкажу. Поїхали! Особисті кордони – це деяка дистанція, де людині е, дуже комфортно знаходитися з іншою людиною або собакою, або іншим живим створінням. Ця дистанція десь варіюється в метр, півтора, що у людини, що у собаки. Тому, е, ще раз, це є дистанція, де вам знаходитись комфортно, і де інша, да, людина або створіння інше не торкається вас, не лізе, не давить, не психологічно, не фізично. Які саме правила кордонів треба дотримуватися, я зараз розкажу, але якщо є особисті кордони, то є повага. Якщо є повага, то собака розуміє, що ви є головний, що ви є лідер, що ви є сильний. Якщо ви сильний, головний лідер, то проблеми більшість, да, пройде просто повз вас. Чому? Тому що ви все будете вирішувати, ви будете їй допомагати, ви будете її захищати, ви будете сварити, якщо вона себе буде погано вести. І вона буде розуміти, що лідер сильний, да, тут біля нього. Безпечно. І ви зможете допомогти собаці соціалізуватись. Ой, чуть не забув. Саме головне, ці кордони, які ви створите з собакою, це і є фундамент відносин не тільки з вами, а й з усіма іншими людьми, дітьми. Тобто, якщо вона на вас не ставить лапи і не кусає, то вона не буде робити того на інших людях. І це є дуже-дуже важливо для її безпеки і для нашого задоволення, що у нас така соціальна класна собака. І так, які саме правила кордонів треба дотримуватися? Це коли собака нагло потребує уваги. За це ви її сварите і цим ви створюєте кордони. Наприклад, коли вона підходить до вас і ставить лапи, коли е, тикається мордочкою, коли облизує вас, коли гавкає або кусає вас, коли скулить або психологічно сидить і давить на вас, да, щось хоче від вас, ви знаєте, таке буває. Навіть коли вона лягає у вас в ногах і торкається вас. Або якщо вона приносить іграшку і потребує уваги, грайся зі мною, слабак. От за це все ми сваримо. Класичне питання моїх клієнтів: Віталій, а коли тоді гладить мою собаку? Я ж її так люблю. Дуже просто. Треба гладити її тоді, коли вона нейтральна, і тоді, коли ви її зовете самі до себе. Коли вона нейтральна, відпочиває, п'є водичку, там щось, займається своїми справами, спокійна, да, емоційна. Тобто за це, в принципі, ви її будете гладити. Вона спокійна, класна, ви її підзиваєте і гладите. Да? Дивіться, якщо вона йде до вас в дев'яносто дев'ять відсотків вдома і на вулицю командою до мене, то це є джерело поваги і любові до вас. От і все.
Але тут є але велике, да? Якщо ви підзиваєте її до себе, і е, вона починає ставити лапи, гавкать або кусать вас, да, в цьому спілкуванні, в цьому підзиві, то ви за це теж повинні сварити. Тому що конкретні мої відносини з тобою не повинні, да, порушуватися кордонами, отак от ставить лапи, гавкати або кусати. Навіть якщо трошечки вкусила, да, за це все ми теж сваримо. Ви ж хочете, щоб собака, спілкуючись з дитиною року віком, да, не ставила лапи, не кусала і не гавкала на ту маленьку дитину. Тому створюйте такі відносини самі своєю собакою, щоб ваша собака відносилась до інших людей, дітей так само, як до вас. Тобто, ще раз, підзиваю її до себе, вона підбігає, ставить лапи, я тут же її сварю, чекаю п'ять секунд і знову кажу, йди сюди. Вона підбігає, не ставить лапи, але починає мене кусати, тому що я її жмакаю. Да? Вона мене кусає, я її тут же сварю, вона мене не кусає. Далі, якщо я її підзиваю, вона починає убігати від мене, гавкати, гратися, то я це, за це теж повинен насварити, тому що це є неправильно. На вулиці будете підзивати до себе, вона буде гратися, раз і під машину попаде. Навіщо вам таке? Да? Це все дуже серйозно, розумієте? Тому, створюючи ці правила, наступного разу ви спокійнесенько підзиваєте до себе, вона з повагою підходить до вас, ви її жмакаєте, цілуєте, вона не порушує сильно ваші кордони, і так вона сама буде е, спілкуватися з іншими дітьми, людьми. Клас! Е, з приводу кусання. Дивіться, в любій формі собака не повинна кусати вас за одяг або за руки, за ноги, за тіло. Ні в якому разі, тому що якщо цей процес є, да, він ігровий або м'який, або трошечки, або випадково, то в майбутньому цей процес буде сильніший і набагато болячіший, да, з іншими людьми, дітьми або вами. От і все. Тому цей процес завжди блокуйте, щоб у собаці був блок мощний, що навіть якщо в ігровій формі вона цього не робила. Тому що, ще раз, в стану стресу, агресії або страху вона це зробить сильніше, набагато. Не вас, так дитину, не дитину, так іншу людину. Пам'ятайте, це дуже важливо. Далі, підходити до собаки, гладити її, мучать або гратися, я би вам зараз не рекомендував, або рекомендував би залишити п'ять або десять відсотків всього. Чому? Тому що якщо ваша собака ричить на вас або гризається, да, коли ви її сварите або підходите, це є дуже погано, це є дуже сильна неповага до вас. Тому, якщо ви будете її порушувати кордони, коли вона того не хоче, ці ваші відносини, відносини ще будуть гірше. Тому, ще раз, з самого початку відносин п'ять або десять відсотків можете залишити, ходити до неї, одягати ошейник або щось там дуже важливе, да, щось з нею зробити. Зазвичай працюйте Іди сюди. Якщо вона не йде, інша справа, да, то ви можете, якщо вона не йде, ви можете спробувати одягти ошейник і, і коротку вірьовочку, да, повідочок, і за цей повідочок просто підтягувати її до себе. Або підходить до неї, не доходячи метра, зупинятися і трошечки заставляти її підійти до себе. Тобто за лапку, за грудь, за ошейник підтягнуть до себе. Отак, якщо вона не йде. До речі, ходити до собаки і порушувати її кордони, і гладить, коли вам заманеться, коли вам захочеться, треба тоді, коли вона на вас не ричить, не кусає вас, коли кордони створені, коли на вулиці все добре, коли у вас просто суперсоціальна і слухняна собака. Тоді можна вже порушувати її кордони, частіше ходити до неї, лізти до неї, робити все, що вам заманеться. Отак. Але ще раз, дуже обережно, якщо на вас собака ричить або кусає, да, ходить до неї, підтягувати її до себе, або ходить до неї і торкатися її, порушуючи кордони, да, треба дуже-дуже рідко, тому що це тільки гірше буде для ваших відносин. Навіть в цей момент, коли вона на вас ричить або кусає, да, якщо є такі проблеми, я би вам рекомендував її взагалі не гладить недільку-дві, поки вона не перестане ричати. Це дуже важливо, тому що наші поглажування, да, це є наша слабкість. І якщо ми гладимо собаку в тому стані, де вона ричить, то ми гладимо, по суті, її за те, що вона на нас ричить, і за те, що вона на голові у нас і не поважає. От і все. Далі, де ще може собака порушувати наші кордони? На дивані, на кроваті. Дивіться, диван-кровать – це джерело нашого авторитету, нашого лідерства, тому що там, де ми спимо, там завжди собаки хочуть спати. Чому? Тому що там сплять головні, сильні вожаки, лідери. Тому собака туди лізе. Тобто, чи можна спати на дивані, на кроваті? Так, але в деяких випадках не можна. Да? Тобто, це все індивідуально. Тобто, якщо у собаки агресія на людей або на собак, і дуже важко або дуже сильна собака, да, я би рекомендував трошечки диванчик, кровать повністю убирати, тому що, ну, собака, лежачи на дивані, відчуває себе на рівні з людиною, і тому вона робить там все, що хоче, і не слухає людину. Але зазвичай я кажу, що давайте на диванчику попрацюємо так. Диванчик, кровать можна, але собаці можна на дивані, якщо вона лежить як мишка. Тобто з повагою трошечки там відпочиває, ми її гладимо або щось, вона просто лежить. Тому сваріть кожного разу собаку за те, що вона на дива-, на дивані робить, на кроваті, на дивані робить наступне. А, обтирається, риє, їсть вкусняшку або іграшку, бігає туди-сюди, гавкає, порушує ваші кордони, будить вас зранку, кусає вас, перетягує з вами щось. Да? За все це ми сваримо і стягуємо її з дивану, щоб ми показували, хто ми є, да, на дивані і як себе вести.
А якщо вона залазить на диванчик, на кровать, лягає там біля вас в метрів двох, да, і спокійно лежить, окей. Якщо ви її підзиваєте на диванчик, і вона підбігає, і ви її берете на руки, там гладите її, сюсюкаєте, окей. Далі, дуже важливі правила з їжею. Коли ви їсте на дивані, на кроваті, на, за столом, на підлозі, да, у всіх цих моментах ви сварите собаку, щоб вона не лізла ближче, ніж на метр. Да? Тобто, наприклад, сидите на підлозі, вона підходить, ви її сварите і відштовхуєте від себе. Да? А якщо ви за столом їсте, і вона там бігає туди-сюди, заважає вам, крошки збирає, трогає вас, ставить лапи, ще гірше, да, що не можна робити. За все це ми просто сваримо. Ми не кажемо на місце або сидіти, або ми просто сваримо. Да? Тобто вона підходить, лапи ставить, скавчить, навіть якщо вона дивиться вам в рота, да, і отак от сидить психологічно сильно, да, і це є неправильно, і трошки давить на вас. За це теж ми можемо сварити. Е, так, ще раз, з приводу зауваження. Дивіться, сварити собаку, коли ви прийшли додому і вона щось натворила, погризла, да, це було давно. За це не можна сварити, тому що собака не зрозуміє, це було давно. Сварити собаку в моменті або на протязі хвилини двох-трьох, що на вулиці, що вдома, можна. Да? І якщо ви відчуваєте, що вона там, в цьому стані негативному, то ви сварите, навіть якщо вона по факту щось не робить. Наприклад, дзвінок, да, і вона гавкає. І тут треба сварити, але ви не вспіли. Треба сварити? Так, тому що вона чекає, поки хтось подзвонить, і вона знову гавкне, тому що вона знаходиться в загальному е, стані негативному, да, захисту слабаків або нападінню на гостей, на людей і так далі. Тому ми повинні сварити і не чекати, поки вона гавкне по факту. Розумієте? Далі, які помилки клієнти мої роблять, не робіть того, да? Часто люди замість зауваження, вони кажуть потім на місце сидіти, чекати, лежати або щось. Да? Не треба того робити, тому що собака не розуміє, при чому тут місце. Да? Ви бачили колись, коли собаки спілкуються один з одним, одна собака на іншу ричить і каже: «Йди на місце, сидіти, на тобі вкусняшку». Всього цього не роблять собаки. Вони що, що тільки роблять? Ев! Да? Вкусили, зробили зауваження і все, і собака не підходить. І не треба казати на місце сидіти або щось. Тому, коли ви сварите собаку, ви повинні її за ошийник відтягнути від себе, штовхнути ногами. Ну, я розкажу, да, як сварити. Але просто насварити і далі сісти, і далі сидіти, займатися своїми справами. Все, собака більше не підійде до вас. От і все, і зрозуміє. І вона ляже там, де їй комфортно, а не там, де ви її заставили на місце сидіти або щось. Чому не можна ще раз на місце? Тому що це команда, яку собаки можуть автоматично виповнювати, але наміри в неї продовжуються бути у вас на голові. Тому вона не розуміє, чому ви сварите кожен раз і кажете «йди на місце». Ще дуже важливий момент. Всі, хто живуть з собакою, повинні притримуватися цих кордонів, цих правил. Якщо хтось із вас не буде притримуватись, там є бабуся, яка, да, пестить і дозволяє собаці бути на голові, то у вас нічого не вийде. Да? Собака при бабусі буде не слухати вас, розумієте? Ще такий момент. Поганий і добрий поліцейський теж не працює. Наприклад, чоловік сварить, а дружина гладить собаку, жаліє. Такого не можна робити, навіть якщо собака підбігає, торкається дружини, це вже є так, да, то що ви її погладили, це теж не треба робити, тобто її треба відігнати від себе, щоб вона не торкалася навіть. Отак. І наостанок, ці відносини, які ви створюєте двадцять чотири на сім, такі відносини вона буде нести в соціум. Тобто, якщо вона ставить на вас лапи, вона буде вимазувати інших людей на вулиці. Якщо вона напористо до вас лізе, потребуючи уваги, то вона буде таке саме робити з іншими людьми або собаками. Собаки їй будуть відповідати і буде бійка. Навіщо вам це, да? Якщо ваша собака вас кусає в ігровій або в якійсь формі, то вона може вкусити дитину на вулиці, або вас, або людину іншу. Але якщо ваші відносини дуже толерантні, з кордонами, що у собаки, що у вас, з розумінням, що таке ні, що таке кордони і що таке спокійність ваша, да, поведінка, то вона такою самою буде на вулиці з іншими людьми, дітьми і іншими тваринами, розумієте? І це дуже важливо. Створюйте себе спокійним. І тому ваша собака буде такою самою, як і ви. Клас!